Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Моя собачка йде до всіх на руки, не можу її відівчити від цього. Її одного разу прям ледь не вкрали в мене. Таке повідомлення ми отримали від однієї з наших слухачок. За словами спеціалістки з поведінки тварин Анастасії Крамаренко, якщо так відбувається з цуценям, то це елемент норми і не свідчить про жодну патологію, але означає те, що треба вчити малюка і пропонувати йому в моменті якусь альтернативу.
Це питання тренінгу, коли ми просто методично собаці не даємо підходити до людей, при тому, що ми вчимо, там утримуємо на повідку, припустимо, да, там не даємо просто підійти до цих людей. І ми, наприклад, вчимо одночасно з цим, ми вчимо собаку перемикати увагу на нас. І таким чином через це, да, собака, наприклад, перемикає увагу на нас, і ми після цього кажемо, там, можемо похвалити і їжею, і, наприклад, кажемо, да, вперед підійди до цієї людини, якщо ця людина <laughs> гарно налаштована, якщо вона не проти поспілкуватися з собакою, або якщо це якийсь там друг її товариш. От, ну і знову ж таки, це питання, яке оце так треба тренувати собаку методично, постійно. Ми просто систематично собаці пояснюємо, що якщо ти хочеш підійти до людини якоїсь на вулиці, спершу ти дивишся на свого опікуна, твій опікун тобі каже «іди», або він тобі каже «ні, ми до цієї людини не йдемо, ми йдемо з тобою далі». Займаємося якимось іншими веселими і цікавими речами.
Такий підхід, звичайно, потребує неабияких зусиль від людини і, вірю, може здаватися складною історією. Але ж вибір за вами.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.